Так, всім доброго дня. Мицька ти моя маленька, мицечка. Мицька. Так, значить, вроді збирається дощик, але... І значить, з минулого афінажу в мене залишились розчини, які я трошки промив, процідив і вже кип'ячу. Так, ну, мова не про це. Сьогодні не про афінаж. Значить, вирішив я піти трошки на мусорку. Дзвонив до мене вчора знайомий. Каже, якісь червачки появились, якийсь такий білий осадок випав. Не знаю. Дзвонив до мене вчора знайомий, я на роботі. Каже, слухай, є пару платів. Кажу, добре. Ну, запропонував мені їх показати і щоб я їх в нього купив. Ну, кажу, завтра буду вдома, принесеш, покажеш. І так. От, приніс він мені от такий от кульочок. Я так подивився зверху. Ну так, прикинув плюс-мінус. Кинув на вагу. Кіло дев'ятсот. Питаю, що хочеш, він мені каже, дай мені сорок гривень, ти будемо в розрахунку. Я кажу, слухай, ти мені приніс такі звичайні плати. Кіло дев'ятсот, ти хочеш сорок гривень. Він каже, та дай двадцятку. Дав йому двадцятку. <clears throat> Та він пішов. От, а, котику не сувайся під ноги. Так, і, ну, зараз півдруга година. Щось намічається хмари, але потрібно йти. Так що, всім приємного перегляду. Так. Прийшов я на мусорку вже. Тут нічого цікавого нема. Як, як тут була купа, так і тут є купа. Але серед цієї купи можна ще щось. От. Кульочок.
Немає нічого цікавого в цій купі. Так що йду я далі. Так. Так. Прийшов я на мусорку. І, значить, тут понавозили свіжого. І зараз буду, можливо, трошки буду ритися. Не знаю. Щось ритися в мене бажання нема. От. От. Нікого немає. Чесно, буде трошки скучно. Тому що нікого немає. І, значить, скучно. Значить, почну я з якоїсь, навіть не знаю, з якої купи починати. Починаю. Мабуть, почну з цієї. Тут бачу, мішків багато є. Порваних, цілих. Ну, зараз щось буду цікаве шукати. Щось попадеться, буду показувати. Так. Трішки походив. Ну, отут, отут от ходив. Значить, є. Десь, десь має бути ще одна. О, отака от. Але нагоріло. Ні. Раз, два. От, трішки кабелю. Це що? О, ковшик. Телефон і плата. Ось тут от походив. Так що продовжую. Поки що сонечко не зайшло, продовжую. І так. Немає що шукати. От я щось трошки знайшов. Ось таку колонку. Обігрівач. Правда, лампи побиті, але нічого. У мене вдома лампи є. От це всі мої знахідки. Так що, ну, вдома покажу, що, можливо, ще щось зараз знайду. І вдома ще покажу все.
Сонечко майже, майже вже на, на горах. Так що таке то. Ну, не перемикайтеся. Так, в мене вон де вже є мішок, чайник, чайник. І в тому чайнику, і в тому чайнику по шість контактів є. Два, два на кнопочці і два в підставці. Так що от, сонечко вже майже зайшло. І я сів трішки перекурити. Зараз перекурю. От тут моє старе місце. Тут я перші дні сидів. Так що зараз перекурю і помалу буду топати додому. А вже вдома буду показувати, що я ще там дозбирав. І так, на дворі вже от, нічка, фонарики світять. Йшов по дорозі, взяв такий мішок, тому що трохи дозбирав. І вже, ну, тут і мисочка, такі памфурики. Бутилочку я взяв, бо в неї є ця, що можна відкидати. От. Ну, я її поза корку взяв. І так, йду зараз поп'ю каву чай. І буду показувати те, що в мене ось тут є. Ще сумка є. Так що не перемикайтеся. І так, <clears throat> я все тут порозкладав. Те, що я знайшов. І ось така, оцей ковшик. Ось такі контакти позолочені. Ну, і навіть замочив одного таракана. Ну, це вона, сучка, самка, ой, самка. Знайшов я дві ложки, цю плату. Ось такі якісь роз'єми. Ось таку. Правда, шкода, що вона рожава. А, та вона ще і вибита. Ну нічого, тут є контакт. Так. Отаку нержавіючу мисочку. Ну, буде, напевно, що котом. От плата. Ось така от. Покалічена. Ось така. Це від телевізора. Тут оця, цей чіп чи мікросхема піде на переробку.
На афінаж. От. Оці регулятори мені підуть. Щось десь на роботі паяю. Ну, коли скучно. <clears throat> Ось така плата. Ну, тут ці прапорці є. <clears throat> Тут є полубочонки. І он де чіп. Не, не чіп, а цей. Ну, коротше, ото от довга фігня. Чорна. Так. От така плата. Тут є контакти. І типа КМ-ки. Так. Ось така плата. Бачу, що є оці от трубочки. Ну, трубочки я вирізаю і потім сижу, їх обчищаю від металу. З них вихід срібла получився нормальний. Ну, буду збирати. От, посріблення є. Посріблення також я збираю. От навіть у цих от маленьких регуляторах є. Теж посріблення. ка ес о. ка ес о, фігня повна. Плата від роутера, вроді би. Ось така от плата. Також оцей чорний. Я вже позабував, як то все називається. Голова не тим забита. От. Теж регулятори. S, S P три, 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 тридцять три, тридцять два. Ну, я таки розбирав. Ну, туди, коли я їх розбирав, я ще не розумів все так. Для мене там нічого не було цікаво. Ладно. Плати показав. Це все в сторону. Підсуваюся ближче і буду показувати. От. От. Алюміній. Ну, його там небагато є. Так, два от таких фільтра. Ну, це вроді би якийсь, та якби новий виглядає. Так, я його відкрив.
Оп. І нету пацана. От. Він новий. Ну, він новий. Новусенький. Правда, чому його викинули? Оп, оп. Ну, там мишка накакала. Так, це я ставлю на бік. Так, цей фільтр. Тут павутину вже заросло. Він ржавий. Ну, на щось мені піде. Ці два фільтри мені на щось підуть, точно не на воду в хату. Телефон. Ага, ще десь. От. Samsung. Розкладушка. Оп. От. Samsung. Йомай. Samsung Duos. Фірма не дуже. Колись була краще, зараз не дуже. Ця фірма бомбезна. Була. От. О, цей нормальний. Цей навіть на щось пущу, протру тряпочку в контакти між собою. І буде добре. Так. Тюнер. Т В тюнер. Розберу контакти. От. І два контакти. Так. В цих релюшках теж може бути щось. От. Тут два. І тут теж два. Чотири контакти. Тут теж чотири. От. Трішки мідяшки. От такий блок живлення на п'ять шість вольт два шістдесят вісім А. два крапка шістдесят вісім А. От така платка ще є. Тут ці кнопки теж є контакти срібні. От. Регулятор. Переважно я їх відкручую, що вони нормальні, а тут я цей викопував.
От, от такого херня. Це мені десь на щось пригодиться. От таку бутилочку сюди азотної кислоти набрати і тримати. Ці фанфурики я помию і поскладаю, десь на щось буде. От ковшик. Такий ковшик для афінажу якраз добрий, але теж він тут трішки присмалений, прийдеться його трошки реставрувати. Це. Ну, такий ковшик теж добрий, але той кращий. Тому що тут забагато дзюрок. Якби були б дзюрки десь звідсика і донизу, було б добре. Або навіть якщо б тут були дзюрки, а тут не було. Було б класно. Так. Ковшик. Ковшик. Для чогось цей ковшик. Для чогось я придумаю, куди я цей ковшик запхаю. Так, от телефон. Трубка, точніше, від телефона. Ну, розберу, подивлюся, може в ній щось є цікаве. Так, калорифер. Калорифер, бачу, що тут ці побиті, потріскані. Нічого, в мене є лампочки замінити, кабель додати і на перевірку, чи він буде працювати. Якщо буде працювати, то тут навіть дзюрка є, кабель був. Якщо буде працювати, то добре. На бік. Телефон. Телефон колись отак брали і так всього лише деколи п'ять цифр ставало. Набрати, от, наприклад, візьму цей два, п'ятдесят п'ять, сорок вісім. Ні, нема гудків. Значить, нема гудків, бо нема живлення. Тоже такими телефонами такі звичайні люди не користуються. Це десь на якихось фірмах підключають між собою. От я, наприклад, робив на роботі там п'ятдесят з чимось кабінетів. В кожному кабінеті такий телефон. І <clears throat> кожний кабінет мав на телефоні свою комбінацію. От, наприклад, перший То подзвонили в перший. П'ятий. Ішла, йшов виклик в п'ятий. От. Але там були телефони такі, що розібрали два телефона були. То всередині на платі купа КМок було зелених. Ну, я ще туди не розумів, що то коштує гроші. Для мене то було звичайні радіодеталі. От. Ну, зато я тепер знаю багато чого. От. Ну, значить, от такий вихід на мусорку. Кому відео сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал. От такий лайк. І залишайте коментар. До зустрічі, до наступного відео.